Ютубчик, я закінчив врешті-решт свою роботу. Каблі давно зроблено щиток. Це мультимедійний, це пластрон з верхнього щита. Все зроблено, все підключено, все працює. В цій квартирі буде резервне живлення. От на балконі буде стояти, я не знаю, або безперебійник, або перетворювач, не суть. І буде заходити, окрім того, що буде 220 тут резервних, і буде заходити з АКБ 12 вольт для резервного живлення. Воно буде в світильнику там, повсюди, повсюди, в спальні. У спальні буде окремий вимикач, який буде вмикати 12 вольт. На нинішній день це воно актуально навіть дуже. Ну, особливо тут, якби то і нічого особливого. Тут вже потягнута сіта по газоблоку. Ремонт продовжується. Повсюди, повсюди буде резервне живлення 12 вольтове. Воно буде вмикатися в мультимедійному щитку. Там буде від 3 світодіодів і більше. Просто таке, щоб можна було видіти, куди йти і що робити. Це є така собі ванна. Ванна, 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 це є кухня. Кухня така, як звикли повсюду. Розміри на стелі світильників, тому що дизайнера тут не було. За дизайнера я був. От, розприт коробки усі на стелі. На стелі. В спальні провідників пішло 185 метрів. 185 метрів провідників. Тут є світодіодна підсвітка, так. І тут. Далі люстра, підсвітка штор.
Ну, таке, як у всіх. Щиток, от я казав, що я покажу. Щиток обв'язаний. Все грає там на нулях великий запас, і воно трішки так от виглядає. Хоча так, з резервного живлення з 220 вольт буде газовий котел, тепла підлога і слаботочка. Все. Це буде по 20, 220 з резервного живлення. Все, решту буде 12 вольт. От така то роботянка.